П'ять англійських слів, через які можна зламати язик. Поїхали. І перше це queue – черга. У цьому слові читаємо лише першу літеру Q, а про інші чотири забуваємо. We waited in a long queue. Далі слово choir – хор. Забудьте про звук Ч в цьому слові. Вимовляємо як choir. She sings in the church choir. Аналогічно забуваємо про звук Ч і у слові hierarchy – ієрархія. До речі, наголос тут саме на перший склад. Hierarchy, не hierarchy. The company has a strict hierarchy. Наступне слово, яке часто збиває з пантелику, це thorough – ретельний або ґрунтовний. Не плутайте його зі through – через. В нас це thorough. Please be thorough when you do your homework. І останнє слово нашої добірки – це pneumonia – пневмонія. Перша літера П тут не вимовляється. Pneumonia. She got pneumonia last winter. Ну що, яке слово дається вам найтяжче? Пишіть у коментарях. А якщо ваш язик ще живий, ставте лайк та підписуйтесь. У нас багато цікавого.